Всім привіт! З вами Михайло та ArtemUA16. І ми будемо грати в 99 ночей.
Все. В лісі. Перший раз.
Погнали!
Заходь давай. Ну, я теж тебе підстрибнув так. Коротше, це перше наше спільне відео.
Це наша перша гра. Артема трошечки трохи не чути, от чому я буду казати, що він говорить.
Да.
Так, давай розподілимося. Давай я піду за деревом, а ти за хавчиком, добре?
Окей, бо тут о, прикольно, давай погнали. О, я там якраз бачу.
А де, де костер? А, бачу костер. Давай, ти йди за хавчиком, а я буду робити всі дерева, які близько.
Хорошо, друг кролячу лапку виб'ю, то коли торговець прийде, оце і собі зробимо мішки, там сокири. Типа того. Ну йди сюди, я тебе схавати хочу. Так.
Так.
Дерево добув?
Я вже чуть-чуть багато вже запалив.
Слухай, давай розширимо мапу. Давай розширимо мапу, може. Знаєш, як це зробити?
Да, я знаю, давай. А ти поки рубай кроликів, а я буду займатися лісорубством. Так.
Так, оце подвійна вже. У нас подвійна. Чорт, ну нашу її з'їв.
Так, я повністю завантажений, ще буду підпалювати. Давай зараз підпалювати не будемо, а вже вночі.
То ні, просто щоб розширити мапу просто. Ну ладно, давай будемо економити, а то дерево на наступний раз буде важко добувати. І воно. О, перша кроляча лапка.
Так, я отут це дерево складаю.
Все добре. Слухай, дивись, нам потрібно.
Ось. Давай, я пішов далі рубати. Ти все, типу, оце м'ясо клади там на костюр.
Я поки що. Я поки
Ти там чого чуть деколи підпалюєш, щоб м'ясо пожарити, але взагалі так не треба. На наступну ніч ми будемо як там
Будувати захист.
вже добувати ресурси, ходити всілякі постройки.
Да, ти правий. Слухай, треба ще мапу розширити. Ось чому я тобі кажу підпалити більше багаття. То давай зра. Олі.
Артем каже, що треба розширити дальність багаттям.
О.
От чому я швидесенько це зроблю.
Угу.
Ну, все, я збільшив трохи.
Спасибо. Так, значить, мапа.
Цього хватає.
О, там вже розширилось до вовка. Слухай, вовка буде важко вбити. Так що.
Да, тому що нам треба вогнепальна зброя, коли ми підемо.
Да. Так, значить, тут. Так, а куди його садити, алло? Ну чого так далеко, алло?
А, йо, я не побачив. Коротше, дивіться, пробачте, що Артема не чути, просто в нас якісь неполадки з тим, але ми це в пізнішому вирішимо.
Да. Слухай, я піду поки що. Я дещо знайшов. О, диви, скільки тут дерева є. Ніч скоро буде. Слухай, першу ніч, значить, з нами все добре буде, значить, ми зможемо добути багато дерева для того, щоб. Тобто олень на нас не нападає.
Ось сюди складай, там, де я поклав.
Тобто. Ой, sorry, вибач, вибач. Я ще зараз. Слухай,
Я дуже сильно радий, що ми вже можемо, типа, разом. О, вже нічка зараз, я добуду це дерево і біжу до тебе, добре?
а слухай, тут не обов'язково. Давай ми зараз побачимо оленя. Слухай, він нам нічого першу ніч не зробить.
А типа не зробив, він має дійти до багаття, і тоді він забоїться, а так він може вбити.
Ні, він. Першу ніч він нас не атакує. А от.
О, тоді ми можемо далі піти.
Де?
Давай я зараз швидесенько збігаю за фонариками.
За фонариком? О, ти вже знаєш, де фонарики? Ну давай. Щоб в наступній ніч могли.
Але це в ніч. Ні, я краще не буду бігати, тому що тут от подивись, як все погано видно.
Олень! Олень, диви, диви, диви. Олень.
Ля страшний. А давай його спугнем.
Бу! Испугався, не бойся. А ну йди сюди на м'ясо. Я сказав, він пішов до.
Да, пішов до мамки.
<laughs> Да, пішов до мами.
Поїж моркви тут по дорозі, щоб не тратити основну їжу.
О, а тут щось є. Слухай, о, я щось знайшов.
Опа, опа, тут металолом є, збирай металолом.
О! Да, збираю. Слухай. У мене почти весь інвентар заповнений, бо я ще добував дерево. Тому нам потрібна лапка, щоб розширити мішок.
О, я не знаю, як розширити. Можеш мені теж розширити?
Мішок? А, торговець появляється, ми продаємо те, що йому там треба, і він нам дає. Так, я на.
Ну чудово, а в тебе вже хватає тих лапок?
Лапок? Ні, в мене вибач.
Ну ніфіга в нас дерева дофіга. Та не чекай, я викину поки метал. Ти теж викидай.
Давай пофіксимо левел.
На метал я викину.
О, вже день. Треба.
Я ще плюс 4 закидаю.
Можемо Да, я зрозумів. Можемо пофіксити рівень верстака, щоб зробити дещо круте.
Так, я закинув три дерева та три металу.
Так, гаразд. Слухай, я зробив нам пофіксений верстак.
О,
Бери інфо. О, трейдер прийшов.
дякую. Артем зробив пофіксений верстак. Дивіться, поки багаття нам не сильно потрібне, тепер я йду шукати речі, а ти можеш далі добувати. А ні, не можна, тому що ми маємо двоє отримати ці речі. Значить, двоє йдемо, типу, на тих вишок і всякого такого, щоб мати зброю вогнепальну та всяке таке.
Да.
Я візьми з собою один стейк і йдемо.
Так, слухай, багаття скоро попав. Давай з собою Давай м'ясо на всякий випадок з собою візьмемо, вдруг голодні будемо.
Взяв? Я одне взяв.
Ну все, тепер багаття тут не особо і так підходить. Ну, там вовк, там вовк.
А ти знаєш, в який бік той вишка? Тому що там є ті.
То ми зможемо. Ні, там фонарики 100% є.
Ну, на вишці.
На вишці там 100%.
Я зараз тут обійду цей круг.
є.
Опа, а це що таке? А, це кролик.
Щось вони в воду так. Я поки що м'ясо добуду.
Ну, так.
Вдруг получиться оцей. О, тут так дерево почти близько. Якщо було.
Тут я взагалі не розумію, де ми є. А я минулого разу легко орієнтувався, а зараз щось не можу. Ну, знайшов колодязь. Опа, вугілля, пацан, це повезло, повезло, вугілля є.
Да. Супер повезло.
Опа, два вугілля.
Нічого собі.
Я йду назад, віднесу вугілля. Можеш, до речі, ти пам'ятаєш? О, квіточка заберу.
Слухай, а там якісь домики?
О, чудово, я йду тоді, я йду за тобою.
Та може.
Я лише занесу вугілля і йду.
О, там якраз і фонарики будуть. О,
Ура, я вже йду до тебе. Там людина може брати все по одному фонарику, чи я швидесенько ще прийду.
Там якийсь О, там Я поняв, там ще фея якраз є. Фонарик!
О, я чекаю, я м'ясо забув.
Я фонарик знайшов.
Вітаю. Ось хотів би вас, до речі, мої підписники запитатися, чи вам подобається, коли я знімаю Roblox? От хотів би перевірити.
Ну да.
Так, Артем, давай.
Я недавно почав. Короче, що? У мене фонарик є, якщо що. Фею можна. Ай!
Опа, тут, до речі, багато фонариків. Треба взяти один з собою. Щоб не бігати, якщо розрядяться. Я візьму один з собою, то принеси до багаття.
То я зараз оцей ще там може заберу.
Візьми там один, типу, можна взяти лише в руку, типу, один фонарик, мішок фонарик класти не можна. Ось я один приніс, поклади його біля верстака.
Ніч скоро буде, Макс. Ой, який Макс, вибач.
І вони там біля дробилки поклади. Дробилки.
Слухай, і в нас багаття мало.
Ну, а в нас дофіга дров. Підпалиш них, коли вечір буде.
Ні, надо вугіллям, так краще вугіллям.
Там вугілля лежить, візьми його, підпали.
Ой, як хорошо пішло. Максим,
Бля, днюшка почалася. Мені йти назад?
ой-ой-ой. Давай быстріше до сюди. Давай быстріше сюди, поки олень нас не схавав. Світи на оленя, тоді він успокоїть. Чорт.
Я зараз, я зараз ризикую життям.
Та він скоро там жре.
Аю палатки.
Давай быстріше, поки є час. Ти чуєш?
Ти чуєш його?
Да. Давай быстріше, або сховайся десь.
О, я патрони знайшов.
О, патрони.
Але нащо мені патрони? Якщо. Ой. Якщо в мене тупо немає вогнепалки.
А, вогнепалка?
А ти маєш вогнепалку?
Ні, не маю, вибач. Так, що ж можна. Це хто?
Він прямо біля мене.
Біжи!
Я фонариком захищаюся.
Олень!
Тікаю!
Олень!
Давай, допомагай, допомагай!
Він Світи на нього!
У мене фонарик вже майже розрядився.
А ну йди сюди.
Так, та спокойся ти вже.
А ну, Олень, давай йди отсюда.
А він хіба
Є. Я не знаю, як ти прийшов сюди живий, но вітаю.
Та я бро, слухай, я Дорс проходив купу раз, це забавка для мене.
А, ну я тільки 9 днів пройшов. Ні, ну я якось в шоці. Ну прикольно ти вижив. Так неожиданно.
Що я не можу брати цю палку? А, можу.
Палку? А можеш ти її посади.
Ей,
Ти її посади надо.
А, це дерево!
Та це можна, да, виростити. Слухай, на четверту ніч нас нападуть культисти. Так,
Да, а на досі немає вогнепалки, нам треба вогнепалку знайти.
Вогнепалку? А що вогнепалку?
Ну, зброю.
А, я понял.
Давай поки розділимося, я тобі скажу, якщо щось знайду. Ой, йди за мною, пацан, я свічу, во, я тебе бачу.
А,
Іди. Тут хижка є.
Я якраз снідаю. Всім смачного, якщо мене хтось їсть. Ну, і дивиться.
Ніхто тебе не з'їсть. Уникай лише вовків. Тут я знайшов. О, тут я сундучок знайшов, іди до мене. Тут якась заброшена площадка, і тут є сундучок. Затай. Опа! Мішок другого рівня мені попався.
О, вітаю!
15, іди сюди, тут він тобі теж випаде.
Я що знаю? Кожен.
Іди до мене, вождь.
Я тебе не знаю, а я не знаю, де ти. Ну ладно.
Іди. Ну, шкода, що тут немає координат або щось такого. Так, зараз я йду прямо Іди отуда, отуда, і там буде наверху площадки буде сундук.
О, я тебе бачу, я тебе бачу. Я зрозумів. О, це площадка така. А самольоту тут немає заброшеного. О, гвоздь. А чого ти гвоздь не забрав?
О, ну добре, тоді заберем. Так, я зараз. О, я вугілля ще одне знайшов.
О, сундук рів.
Да, бачив?
Не сундук, вибачте, а ну, вибачте, скин.
О, у мене взагалі два вугілля.
У мене бензин випав. У мене бензин. Він дуже.
Це взагалі зашибісь.
Це взагалі зашибісь. Можемо його приберегти і тоді можемо вже зразу до третього. Це дуже хорошо.
Дивися, я зараз тут собі тут гуляю.
А,
У мене зараз він повністю переповнений, і це головний мінус, оскільки я задалеко вже відійшов. Так, давай я ще оце заберу.
Чорт, та що мене так лагає?
А, точно, я забув, що ж в мене другого рівня, тобто в мене дофіга місця, я забув.
Так. О, оце. Слухай, ну ти не. Я в шоці.
В чому ти там в шоці?
Я нечайно, дивись, закинув бензин, а воно просто-напросто на максимум. Надо чуть. Все, ми.
Ти геній? Навіщо ти це зробив?
Я нечайно, і воно вже все, вже, і все переповнене.
Я знайшов ще один бензин, але його не трать так. О, тільки зараз до нього підійшов і забрав. Так, поки ми досі, дуже погано, що ми досі не знайшли вогнепалки.
Болт, ти куди?
Я тобі скажу, де вона.
Скоро буде ніч на.
Що?
Paperonium, скоро ніч буде.
Ще раз скажи.
Ніч скоро буде.
Та мені пофіг, я відзахищуся фонариком.
Хорошо, так що мені робити? Б'ю кроля.
Я йду по краю карти, поки розбудовую нашу хату.
Я не можу.
Я тут, ну, я тут нічка. Я знайшов ще один бензобак.
Ой, хорош, хорош, хорош. Я еле встиг. Слухай, я нам теж лапку знайшов.
Я ще здохну, я ще здохну, я ще здохну.
Блін, бідна Де, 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 ти де, ти де? Біжи!
Я врятуюся, не ризикуй собою.
А ти де, ё-моё? Хоча б скажи, де ти? Це що?
Так, ще чуть-чуть.
Я тебе бачу!
Ще чуть-чуть.
Я йду!
Допомагай! Я повільно йду, тому що в мене хп мало.
А ну йди отсюда.
Фу. Дякую. Пошов ти нафіг.
Що?
Зараза.
Інопланетяни? До нас прилетіли інопланетяни? Що?
Так, тут є інопланетяни, вони не дуже сильно небезпечні, типа, можеш них сильно не боятися, але поки в нас немає вогнепалки, до них краще не підходити.
Да. Да, ну конечно, ти правий.
А може чекай, ну я що, повільніший став?
Слухай, дивись, поїж, я там якраз і для тебе все робив.
Дякую. Так, зараз покажу тобі, що я налутав.
Я лапки нам знайшов.
О, дивися.
Дві лапки. Якщо торговець прийде, можна щось купити хороше. Я би взяв собі мішок якийсь.
Почекай, а можна перевірити, хто швидший? Тому що я боюся за те, що мені нанесли урон, і я став повільніший. Давай розгорну.
Слухай, два, три.
Раз, два, три. Я однаково?
Одинаково, просто бачиш оцю кнопку спринт? Якраз вона керує швидкістю.
Я що, я дурак, я не поняв, я навіть не знав, що то є та кнопка така.
Сьогодні культисти прийдуть.
А що це таке?
Культисти, які челіки, які на нас нападають.
Ну добре, дивись, от там ось подивися, що я там здобув.
Тобто як оті.
Здань дещо на металолом.
Да, о, його, оце ти так багато знаходиш.
Ось там. Давай, я поки йду шукати вогнепалку.
А ти де насіння взяв на питання?
Я йду дивитися, при всяк випадок тобі нагадую, я йду в сторону плакату з дітьми, а ти йди протилежно.
Я з тобою можу.
Ну, добре.
Давай з тобою, бо там багато вовків, так що треба допомогти. О, там якийсь дом.
Добре.
Там якийсь.
Взяв з собою один стейк.
О, ні, не взяв, ну я не особо так.
Ну, о, візьми ягід, ягід візьми.
Ну ладно. А ти взяв?
Вовк, вовк, загрися, загрися.
Осторожно! Списом його буде легше.
Можеш м'ясо забери, давай, м'ясо забери, все одно в мене великий рюкзак. Типу, я візьму за тебе одразу. О, я тут, типу, був ніби, да?
Слухай.
А ні, тут є. Подивись, пацан. Тихо.
Інопланетяни!
Не підходьмо. Він світла не боїться. Я зараз спробую. Так, тихо, тихо. Я забрав через щось. Я забрав пару речей.
Забирай. Молодець.
Забрав. Ідем.
Молодець. А! Осторожно!
Тут
Ай, вони нас замітили! Вугілля!
Вони тебе вдарили. Вони біжуть. Візьми вугілля.
Валим! Вугілля я забрав. Так, а де діти?
Добре.
Так, а де діти?
Так. Дивіться, ну, ми можемо ось, наприклад, бачиш цю штуку?
Ну все, тут дітей. Ні, тут дітей немає, тут просто стіна, бо ми не розширили мапу.
Де ти?
Все, йдемо на базу.
Ти що, вилетів? Де ти?
Ні, я не Я тут.
А де є ти?
Я тут ззаді!
А, вот ти. Во. Дивись, в мене є така штука, типу, захисні електричні стовпи.
О, прикольно це, походу. О, вентилятор, вентилятор.
Не розділяємося. Йди сюди, йди сюди, не розділяємося.
Чо не Ні, дивись, краще не розділятись, а то скоро ніч буде, походу.
Да, тому що ми будемо, типу, отак відбігати, світити. Типу, один відбігає, один світить і так навпаки. Тому що нічка вже скоро буде, де ти?
Да, тільки де наша база? Ми що, загубили її?
Ти що, не бачиш вогника такого огромного?
Ні, не бо. Та я взагалі не туди йшов, Йошкін, Матрошкін. Тут.
Ну ти геній, пацан, ти геній.
Я походу знайшов дитину. Я походу Ні, ну скоро ніч буде. То...
Я ще здохну.
Тікай просто.
Я здохну.
Ну.
Я здохну. В тебе є пластир?
Ні. Чорт, і як я маю переживати цю ніч?
Вітаю тебе.
А.
Давай переіграємо.
Ну. Ні, ну все одно всім.
Ну, чек, чек, дивися.
Ні, ну все одно всі.
Вже 17 хвилин відео пройшло, давай на цьому закінчувати.
Да, давай, ти правий. Так що всім дякую за перегляд, а це перша серія з Paperonium. Друга частина на 5 лайків.
Так, Артем, за перегляд нашого відео.
Всім па-па! А, мене
Я вам серйозно дуже сильно дякую. Типа, чесно, я буду робити ще такі відео. Очому ставте лайки та підписуйтеся на наші канали з ArtemUA16.
Так, всім па-па!
Всім вам дуже сильно дякую за перегляд. Па-па!
Всім па-па, а я здохаю. Олень!
А давай ще.